Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування біляшів на кефірі. Приступаємо з приготування фаршу. Сюди натираємо малесеньку невелику ріпчату цибулю, натираємо також декілька зубців часничку, можете вичавити через чесникодавку. Додаємо сюди такі спеції, як сіль, чорний мелений перець і зовсім небагато за бажанням улюблених спецій для м'яса, буквально десь пів чайної ложечки, а можна навіть і менше. Усе добре перемішуєте так, щоб фарш був більш-менш такий в'язкий, можете його навіть повідбивати. І при кінці додаємо сюди розтоплене вершкове масло, буквально десь дві-три столових ложки, перемішуємо і відставляємо. В глибоку миску вливаємо теплий кефір, додаємо сюди яйце, сіль, цукор і розтоплене вершкове масло. Усе добре перемішуємо так, щоб консистенція була однорідна, просіємо сюди буквально десь дві-три столових ложки борошна. Ще раз добре перемішуємо, така має бути більш густіша консистенція, і додаємо сюди чайну ложку таку добру розпушувача або півтора столових ложки соди погасити оцтом, тут уже за бажанням. Усе добре перемішуєте і далі поступово просієте борошно та замішуєте тісто. Тісто має бути таке доволі м'ягесеньке, воно може зовсім трішки липнути до пальців рук, але не сильно. Під час замішування, щоб тісто не так сильно липло до рук, рекомендую і тісто, і руки змащувати рослинною олією. Готове тісто рекомендую також прикрити кухонним рушничком і залишити буквально на п'ять-сім хвилин при кімнатній температурі, щоб тісто відпочило. Далі поверхність притрусіть борошном небагато і робимо ось такі катульки, там вісім-десять штук приблизно має вийти. Все залежить від величини розміру ваших біляшів. Після того кожну катульку ось так потрібно розпластати у паляничку таку собі. Викладаємо на середину начинку і ось так защіпуємо. І далі перевертаємо на другу сторону швом донизу і ось так руками робимо такий собі біляшик. Таким чином готуємо усі наші біляші. Якщо ви відразу їх не йдете смажити, то рекомендую поверхність добре так змастити або рослинною олією, або присипати борошном, щоб тісто не прилипало до поверхності.
Смажимо ми біляші у достатній кількості олії, мінімально має вона доходити до середини біляша, з двох сторін до красивого золотистого кольору на нижче середньому вогні. Після чого готові біляші обов'язково виймаємо на паперовий рушничок, щоб забрати весь зайвий жир, і можна подавати до столу. Тісто виходить неймовірно тонесеньке, ніжне і дуже-дуже смачні. Соковита начинка за рахунок вершкового масла, що ми туди додавали. Це направду дуже просто готується, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!